200 метрів квадратних Острозького центру зайнятості збираються здати в оренду. Ціна не кусається – близько 4 тисяч гривень. Це біля 17 гривень за метр квадратний державного майна. Як пояснили у центрі зайнятості, приміщення із такою площею їм більше не потрібне. Останнім часом воно пустувало і ніяк не використовувалося. Це, за словами директорки, через цифровізацію та зменшення людей, які користувалися їхніми послугами.
На сьогодні послуги служби зайнятості можна отримати як через портал «Дія», так і через особистий кабінет Державної служби зайнятості, так і через мобільний додаток. Відповідно, ми розуміємо, що наші приміщення, вони хороші, в хорошому стані, і ці площі вже є частково десь вільні.
Острозьке управління центру зайнятості не зникне. Воно працюватиме, але використовуватиме лише перший поверх. Другий фонд держмайна виставив на аукціон. Шукають орендаря. Переможець матиме змогу орендувати площу щонайменше 5 років.
Оренда тому, що надійшла заява саме на оренду. Коли надходить заява на оренду, то вона розглядається, надсилається до балансоутримувача, очікується від нього дозвіл і, відповідно, коли дозвіл надходить і інформація, яка нам необхідна для оголошення аукціону, такий аукціон оголошується.
Жанна Жакун розповідає, що приміщення на 225 квадратів в хорошому стані та готове до здачі в оренду. Стартова вартість 3767 гривень. Там залишилися меблі від попереднього власника, але здаватимуть приміщення без них.
Згідно закону України про оренди, стартова орендна плата визначається як 1% від залишкової вартості об'єкта за умови, що така вартість становить 10 і більше відсотків від первісної вартості. Оскільки надана інформація від Рівненського обласного центру зайнятості стосовно вартості задовольняла ці вимоги, тому орендна плата була визначена.
Заступниця додала, що під час проведення аукціону ціна може збільшитися за рахунок конкуренції. Подавати цінові пропозиції можна до 29 липня. Аукціон проведуть 30 липня. У фонді держмайна зазначили, що 70% прибутку йтиме до державного бюджету, а 30% – до балансу утримувача, тобто Рівненського обласного центру зайнятості. Валентина Захарчук, Вадим Дубенчук та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.